Друзі, всім доброго дня! Сьогодні дивовижний день. Хочу вам презентувати новий інкубатор від фірми Теплуша. Теплуша Euro 88 AQUA. Це нова розробка, це новий інкубатор. Цього інкубатора є лише один мінус. Він не може знести яйця. Все інше він зробить за вас. Це новий побутовий інкубатор майбутнього. Він унікальний тим, що в нього автоматичні настройки вологості. Не будемо довго говорити, будемо разом з вами його відчиняти і дивитись. Тому що в мене вже терпцю нема. Такого інкубатора ще нема ні в кого. Закладете яйця, вімкнете його і все. І ви не будете переживати, хвилюватися ні за що, тому що він сам буде регулювати вологість, температуру, повороти, з підключенням до акумулятора і все таке інше. Це інкубатор, надзвичайний. Я так розповідаю, ніби я його вже бачив. Я його ще не бачив, я буду дивитися його разом з вами. Відчиняємо, розпаковуємо. Ой, хвилююся. Так. Ага. Щось по-новому все. Клас. Пакування вже відрізняється. Ви бачили всі мої розпаковки, ви знаєте, як інкубатор виглядає інших серій. Будемо відкривати далі. Вже зразу кидається в очі відмінності. Це пляшечка системи Aqua. Це для автоматичного налаштування вологості в інкубаторі. Нова упаковка, бачите. Новий турбовентилятор з новою системою. Так. Давайте дивитись. Боже, боже, яка краса. Так, представляю вашій увазі нова кришка, <laughs> новий блок керування нового інкубатора. Давайте поки подивимося сюди. Чим він відрізняється? У нього новий блок керування. Тут нові кнопки, нове розташування, новий вентиляційний отвір. Наскільки я зрозумів, тут є три положення. Бачите, відкривається вже не так, вже відрізняється. Ну і, собственно, система Aqua, яка розполагається зверху кришки. Так, ми до нього зараз повернемося. Тут все написано, намальовано, бачите? Так, все добре запаковано, бачите.
В наборі, що в нас йде в наборі? Стандартні жовті лотки для інкубації всіх видів птиці, інкубаційних яєць птиці. В них можна порозмістити 60 яєць. Курячих яєць, ну і там плюс-мінус все відносно. Перепеліні так дуже зручно сюди класти, ну ви зрозуміли. Також в ньому в наборі йде нові лотки, чорні, для інкубації курячих яєць. В них розполагається 78, можна розположити з автоповоротом 78 курячих яєць. Це нові міцні укріплені лотки. О! Зразу відмінності. В попередньому інкубаторі теж він був укріплений металевим дротом, але він був такий звичайний. Тут дивіться, який гарний жовтий. 6 лотків, в які в кожний лоток вміщується 13 курячих яєць. Ці лотки розраховані лише для курячих яєць. Ну, скажу по секрету, можна це серійні яйця, вони не дуже відрізняються. Але яйця мають бути не більше 55 грамів. Ну, це бажано. Це в наборі. 6 чорних лотків і 6 жовтих лотків, стандартних. Так. Ну, пляшечку я вже вам показав. Пляшечка для системи Aqua. Блок живлення. Гарненький, новенький. Бачу вже одразу нові, ну, як сказати, нові, відрізняються від попередніх крокодиль для додаткового підключення до акумулятора. Це на випадок, якщо немає світла, ну, чи ще щось, або запасні кривошипи вже чорного кольору. Ух ти. В мене були прозорі і жовті. Це вже теж якась нова розробка. Напевно, нац міцні. Так, що в нас далі? В цьому інкубаторі нові килимки йдуть, які вже з цього року у всіх попередніх моделях, я так зрозумів, бо в мене в інкубаторі Теплуша 88 теж такий килимок для вилупу. Придивіться, будь ласка, на цей інкубатор. Чим він відрізняється від попередньої моделі? Це так скоренько. Тут немає проводів, які підключаються до автоповороту. Тому що в цій моделі вони ззовні. Бачите? Супер. А, до речі, це дуже така цікава новинка, це дуже гарно придумали, тому що коли забуваєшся, відчиняєш інкубатор, можна дьорнути ту кришку і всяке бувало. А так, вже навіть при вилупі, коли ви вже викладаєте яйця на килимок, нічого не буде мішати, не тіліпатися ніякі там провода, нічого такого. Зразу ви собі курчатка будуть тут лупитися і нічого не буде мішати. А ззовні можна підключити. В кого так бувало, розкажіть. Купили інкубатор, заклали яйця, включили, пройшла доба інкубації, треба ввімкнути автоповорот, а ви забули під'єднати провода, а інкубатор відчиняти не бажано. Так? А тепер вже немає такої проблеми. Це вже зовні підключили собі автоповорот і все, і не треба відчиняти інкубатор, і все інкубується так, як воно потрібно. В цьому інкубаторі так само, як в інкубаторі Теплуша Euro 88 в серії Pro, так само є трубочки ззовні, щоб доливати воду. Ну, це при бажанні, при необхідності. І так само тут під килимком є всі ячейки, куди можна заливати воду, ну, щоб повишати вологість на вилупі, ну, це вже таке.
Тобто цей інкубатор є попередні <laughs> функції інкубаторів і нові функції. Так само в цього інкубатора є можливості підключення до 12 Вт, тобто крокодильчиком до акумулятора, ну, альтернативних джерел живлення. Це на випадок, що щось трапиться і треба буде срочно електрика, а її немає. Тому так, цей інкубатор надзвичайно міцний, він має характеристики попередньої версії інкубатора Теплуша Euro 88 Pro. Він дуже щільний, міцний і гарно тримає і температуру, і вологу. Ну, так обіцяють. Будемо дивитися. Давайте з вами подивимося на верхню кришку. Подивимося, яка вона. Ну, повітряний отвор, яєчко, ну так він називається. Я вже побачив, що він відрізняється. Він інакший. Тут є, я дивився по інструкції, тут три режими регулювання відчинення. Тобто на різних етапах інкубації він відчиняється по-різному. Потім, ну, повітряної пробки тут вже немає, це відрізняється від попередніх моделі. Тут немає повітряної пробки, замість неї система Aqua встановлена. І зовні йде кабель для автоповороту і системи АПЛ, тобто автоматичного положення лотків. Цей інкубатор, здається, з такою системою. Так, тут написано, да. Система АПЛ є. Це дуже крута система, вона йде не у всіх інкубаторів. Це автоматичне положення лотків 45 градусів під кутом. Тобто у вас не вийде так, що автоповорот працює і яйця там залишились рівно чи покрутилися і в такому положенні якомусь. Вони завжди будуть під кутом 45 градусів. Повернулись в одну сторону 45 градусів, потім в іншу сторону 45 градусів. І так вони постійно крутяться. Тобто дуже крута ця розробка. Так, ну що, давайте будемо дивитися, розбиратися в цьому інкубаторі. Закриваємо кришку, зачиняємо. І система Aqua. Як же вона працює? Наскільки я зрозумів, заливається вода, тут є позначки. В інструкції все сказано, тут три поділки є. Заливається вода по верхню поділочку. Шланочка всовується в бутилочку. І бутилочка тут собі фіксується. Все. Треба лише слідкувати, щоб у бутилочці була вода. Так, ну що, я вже не можу дочекатися, хочу вже вімкнути, хочу вже подивитись, знати, що, як воно працює. Зараз буду вмикати. До речі, хочу звернути вашу увагу на це попередження. Використовувати тільки дистильовану воду, щоб система Aqua працювала належним чином і було все, ну, дуже чудово. Потрібна дистильована вода. Вона продається на всіх заправках. Це спеціальна вода, яка не має ніяких домішок, очищена, ну, ви зрозуміли. І заливаємо в нашу бутилочку. Так, по максимальну позначку. Так, встановлюємо лотки. Ну, вже будемо тестувати, так тестувати все одразу ж, правильно.
Лоточки. Це хоч і тестова модель, але інкубатор, ну, мені вже дуже подобається. В фінальній версії, я так розумію, що він може відрізнятися по кольорах, по якимось налаштуваннях. Зараз там щось пишеться, а потім може того не писатися. Ну, ви зрозуміли. Я його буду тестувати, цей інкубатор, я буду проводити в ньому інкубацію і буду ділитися з вами. Ну, можна було би це зробити все мовчки, знаєте. Ну, мені хочеться з вами поділитися, бо це дуже така цікава подія, дуже така, ну, я б сказав, навіть радість. Інкубація в новому інкубаторі, нова розробка, допомогти покращити, ну, ви зрозуміли. Хоча я думаю, що тут так все буде чудово. Бо інкубатор, ну, якщо цей інкубатор ще краще, ніж попередній інкубатор, то я взагалі не переживаю з приводу інкубації, тому що в мене інкубації проходять в теплуші, особливо в серії Євро, та й всіх теплушах. Надзвичайно чудово. У мене вилуп дуже добрий. Так. Лотки ми встановили. Ну, вже ж запускати так запускати. Потім потрібно під'єднати наші дроти системи автоповороту. Нічого складного тут. Закласти нашу пляшечку системи Aqua. До речі, в цих інкубаторах новий блок живлення, нова, як то кажуть, <laughs> операційна система. Тут є в наборі йде під'єднання до акумулятора і від сіті. То під'єднання від сіті – це верхній отвір, до акумулятора нижній. Як в попередніх моделях можна було і туди, і туди всовувати це, ні, тут предназначено. Так, ну, з Богом. Так, все світиться, все працює, день нульовий. Температура. Ну, тут приміщення зараз тепло. Вологість 3. Так, все показує. Так, табло світиться, все чудово. Провіряємо автоповорот. Моторчик гуде, лотки крутяться. Чудово. Ну, повітряне отвір яєчко. Чути, гуде. Боже, як він тихесенько робить. Вентилятори всі в теплуші, турбовентилятори, вони всі тихо працюють. В серії Євро всі були тихенькі, а цей прям я його навіть не чую. Чути, що щось там гуде, трошечки, трошечки, трошечки. Система Aqua. Згідно інструкції, як ввімкнули інкубатор, треба в систему закачати воду. Щоб її закачати, потрібно нажати на кнопочку Aqua. Тут ви бачите три кнопочки. Температура, налаштування температури, налаштування повороту і налаштування системи Aqua. Треба нажати і потримати. О, 10 секунд, щоб вона закачала систему. Гудет. Ой, клас!
Все працює. Температура збільшується. Вологість, боже, зразу росте 40. Ну, ви будьте. Ну, у вас ще, звісно, ваше немає цього інкубатора, це в мене тестова модель, я поки що буду пробувати. Буду пробувати і вам все розповідати. Але будьте уважні і дивіться, якщо ви хочете збільшити вологість, не потрібно бігом все накласти, все позаливати і чекати, що в цю ж секунду вологість буде зростати. Ні, вона так не буде, вона буде поступово щось рости, там треба, щоб система прокачала, ну, як я зрозумів це. Тому зараз так. Так, ну що, інкубатор чудовий, мені він подобається. Будемо пробувати, буду розповідати всі свої відчуття з цієї інкубації. Ви знаєте, в мене є 4 інкубатори, я інкубував в них всіх і не по одному разу. І плюс-мінус я знаю, як працюють інкубатори фірми Теплуша. Нова модель буде ще краще, ще вдосконаліша, але будемо дивитися, будемо пробувати. Я буду радіти, якщо щось, якісь мої, як вам сказати, <laughs> щось я зможу підсказати виробникам. Ну, це дуже така відповідальна місія на мене лягла. Мені це дуже подобається, що мені довірили таке діло. Сіренький, ну це взагалі краса. Мені сірі інкубатори дуже подобаються. У мене Теплуша Euro 88 Pro сіренький, це інкубатор the best. Це я бачу такий самий всередині, ну все, ну, інкубатор дуже класний, дуже гарний, дуже по кольорах мені все подобається, добавили синенького, ну, все чудово. Цього інкубатора ще немає в продажу. Це предпродажна модель тестова, ітогова версія, я вже сказав, вона буде відрізнятися, можливо, блок керування, ну все може бути щось інакше, тому що це тестова модель. Ми будемо її тестувати, ми будемо пробувати, ми будемо дивитися, що, як, до чого і як взагалі воно працює, тому що, ну, все має бути ідеально, тому це тестова модель, будемо її тестувати, щоб у вас вже не було ніяких ні питань, щоб все було зрозуміло. Будемо дивитися, будемо пробувати, будемо взнавати, будемо інкубувати. Я зараз буду закладати його інкубаційним яйцем. А як цей інкубатор в мене з'явився, де я його взяв і <laughs> за які такі заслуги, це я розповім вже у наступному відео. Тому всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе. Вдалих вам інкубацій!